двадцять першого листопада в Україну повернеться незвичне для цього періоду осені потепління. Тепла повітряна маса охопить майже всю країну, за винятком західних областей, де утримається прохолода. У більшості регіонів протягом дня прогнозують плюс дев'ять, плюс чотирнадцять градусів. У центральних і південних областях повітря прогріється до плюс дванадцяти, плюс вісімнадцяти. А в Херсонській області та Криму температура місцями підніметься до плюс двадцяти. У північних областях очікують плюс вісім, плюс дванадцять. Лише на заході країни збережеться холодніша погода. Протягом дня плюс два, плюс сім градусів та опади у вигляді дощу й мокрого снігу. На Полтавщині суцільна хмарність. Опади, що триватимуть упродовж усього дня, припиняться лише ввечері. Температура повітря вдень становитиме плюс тринадцять градусів, вночі стовпчик термометра опуститься до позначки плюс шість. У Кременчуці пануватиме похмура погода. Невеликий дощ триватиме майже безперервно. Вранці він посилиться, після обіду стане слабшим, а під вечір зовсім припиниться. Плюс п'ятнадцять градусів синоптики прогнозують світлої пори доби, вночі температурні показники знизяться до плюс семи. У Горішніх Плавнях також хмаритиметься. Дрібний дощ, що розпочнеться вночі, посилиться зранку. По обіді втратить свою інтенсивність і припиниться надвечір. Температура повітря вночі опуститься до плюс семи, а світлої пори доби становитиме плюс п'ятнадцять градусів. Вітер південного напрямку до шести метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тринадцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого – п'ятнадцять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.